Аліна, я слідкую за вами в інстаграмі і побачила в вашому житті якісь певні трансформації. Я пам'ятаю, що коли ви повернулися з Америки, ви були така щаслива, наповнена, у вас горіли очі, ви були натхнена до своєї роботи. Зараз, мені здається, ви цей вогник дещо втратили. Чому так сталося і який у вас сьогодні емоційний стан? Тому що мені навіть здається, що він дещо такий дуже пригнічений, емоційно, я не буду розкидатися словами депресивний, але от прям відчувається якийсь сум у вас на душі.
Був дійсно сум, дійсно прилетіла щаслива. Я думала, що моє життя в Україні буде насичене, яскраве, багато роботи, друзів. Нарешті я буду ходити на усі івенти, прем'єри, так класно, не буду вдома взагалі сидіти. Але сталося по-іншому, тому що через певний час після мого, якщо бути точно, десь через два місяці, так, повернувся один хлопець. Про нього не буду говорити, тому що зараз моя дитина, я нічого поганого ніколи про батька не хочу говорити. Але стосовно змін, так вони відбулися, коли саме приїхав мій колишній в Україну. І все, про що я турбувалася, це про свій моральний стан і про стан дитини. Тому жодних івентів, косметологів, і навіть, мені здається, постаріла за цей час, прям зморшки. Ну, коротше, мені було не до, не до того, скажімо так. Я дійсно була в поганому емоційному стані, і зараз, от після дня народження, я вже почала трошки з нього виходити. Тобто те, що зараз, я вважаю прям прекрасно. Мені хочеться прокидатися, хочеться працювати. Зараз пішло все вгору потрішки. Працюю над цим, але зверталася до психолога, до психотерапевта, навіть до психіатра, буду відверта. В момент звернулася, тому що стан прям дуже сильно не радував. Він був дійсно пригнічений, але депресії мені не діагностували, тому що я думала, що в мене депресія, ні. Ну, такий преддепресивний тривожний стан. Мені призначили антидепресанти, але я їх таки не приймала, тому що вагалася, думала, що це щось буде зі мною потім погане, знаєш, тривога така була, але вирішила, що не буду, коротше, їх приймати, і пройшов час, дійсно, якось пішло на краще все.